Друзі, я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Давайте зразу відкриємо тридцять шостий псалом і прочитаємо з третього вірша. Покладай надію на Господа і роби добро, мешкай на землі і оберігай вірність. Насолоджуйся Господом, і Він дасть тобі те, чого прагне твоє серце. Розкрий перед Господом шлях, задуманий тобою. Довірся йому, і Він усе здійснить. Алілуя! Давайте ми скажемо це. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. Він виконує бажання мого серця. Він благословляє мій шлях. Він завжди поруч. І я вдячний йому за те, що він робить у моєму житті. Амінь. Це важливо, друзі, проголошувати і нагадувати собі, на кого ви покладаєте надію. Давайте ще раз прочитаємо ці вірші, вони дуже важливі для нас. Покладай надію на Господа. Це Давид, він закликає, закликає тебе сьогодні. Покладай надію на Господа і роби добро, тому що навколо нас багато викликів, які намагаються нас спокусити, щоб ми не робили добро. Мешкай на землі і оберігай вірність. Будь вірним і мешкай на цій землі. Живи. Він подарував тобі життя. Насолоджуйся Господом. Це бажання його серця, щоб ти насолоджувався Господом. Хай Господь буде твоєю насолодою, твоїм благословенням. І Він дасть тобі те, чого прагне твоє серце. Якщо ти будеш покладати надію на нього, робити добро, якщо ти будеш насолоджуватися Господом, Він дасть тобі того, чого прагне твоє серце. Ну, звичайно ж, це правильні речі, це не щось гріховне. Розкрий перед Господом шлях, задуманий тобою. Тобто ти приходь до нього, молися і відкривай йому те, що є в твоєму серці, які бажання є в твоєму серці, відкривай своєму Господові. Довірся йому, і написано, і він усе здійснить. Алілуя! Це дуже величні такі, чудові обітниці для нас від нашого Господа і Спасителя. І хай всі ті обітниці, які є у нього для нас, здійсняться в нашому житті. Але ми повинні про них знати для того, щоб покладати на нього надію і очікувати, що він буде піклуватися про нас. Тобто ти знаєш з цих віршів, що ти можеш перед ним бути і відкривати йому бажання свого серця. Він не засудить тебе. Він скаже, не скаже, ого, які в тебе бажання. Ну, звичайно, якщо вони гріховні, то він не буде їх здійснювати і допомагати в цьому.
Але ти можеш прийти до нього і сказати, чого ти бажаєш, сказати, яким ти бачиш свій шлях, що ти плануєш сьогодні робити. І Він допоможе тобі у здійсненні всього цього. Алілуя! Слава нашому Богу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма, як я вже сказав, підбадьорення Божим Словом. І я запрошую вас, щоб ви могли підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Залишайте свої коментарі також, натискайте там дзвоник, вподобайки, діліться цим ефіром. Це все допомагає нам розповсюджувати Благу звістку, і я вдячний вам за те, що ви приймаєте в цьому участь. Добре, сьогодні ми подивимося, зараз я відкрию Марка і подивимося далі, що там відбувалося у восьмому розділі. Ми читали про те позавчора, вчора в нас був гість, а позавчора ми читали про те, що Ісус, Він зцілив людину, яка не бачила, і зір повернувся до тої людини. І далі написано, що Ісус зі своїми учнями, це двадцять сьомий вірш восьмого розділу Євангелія від Марка, прийшов до сіл довкола Кесарії Филипової. Дорогою Ісус запитав своїх учнів: за кого вважають мене люди? Уявіть собі цю картину. Іде Ісус з учнями своїми, і у них довгий шлях, вони йдуть, про щось спілкуються, і раптом Ісус задає питання: за кого мене вважають люди? Цікаве питання. І учні згадують, що вони чули про Ісуса, хто як відгукувався про нього, хто як його називав, ким він є для людей. І вони починають говорити. Кажуть, одні за Івана Хрестителя. Ким був Іван Хреститель? Пророком. Він був сильним пророком, за яким йшло багато людей в Ізраїлі. Вони бачили в ньому, е, ну, чекали, може він і є Месія і Христос, який повинен був прийти, тому що Іван, він хрестив і він навчав людей. І вони кажуть, це Івана Хрестителя, що ти пророк такий, як Іван Хреститель, що Іван Хреститель воскрес, і він в тобі сьогодні діє, що це ти воскрес у Іван Хреститель. Тому що, знаєте, для людей завжди є якісь, ну, такі еталони, знаєте, люди, вони на когось рівняються, хтось є, хто досягнув великого успіху, і вони рівняються на кого. І вони кажуть, що люди вважають тебе за Івана Хрестителя, а інші люди вважають тебе за Іллю. Ілля – це теж був сильний пророк в Ізраїлі, який зробив багато див і багато слова, пророцтва, яке він казав, вони здійснилися. Тому це теж була велична людина для них. І вони порівнювали Ісуса, люди, які були в Ізраїлі, в Іудеї, навколо з Іллею. Вони кажуть, ну, люди кажуть, що ти Ілля, який воскрес, який прийшов знову у Божій силі діяти тут на землі.
І ще інші говорили одного з пророків. Тобто ми бачимо, що на питання Ісуса, за кого мене вважають, учні відповідають, що люди вважають тебе за когось з пророків, чи за когось з великих, який вже приходив, чи за когось нового, але що ти один із пророків. І чому вони робили такі висновки? Тому що вони бачили, що через Ісуса діє Божа сила, що Ісус навчає Божого Слова, Божої істини. І вони казали, це пророк, це від Бога людина, яка прийшла і це все робить. Тільки фарисеї, звичайно, вони сперечалися з цим, заперечували це і казали, не може ця людина бути від Бога, тому що порушує суботи. Ну, як їм казалося. Тоді Ісус запитав їх, а ви за кого мене вважаєте? І знаєте, коли питання не стосується нас, о, нам дуже легко на нього відповідати. Ну, ці так вважають, ці так вважають, у того така думка, у того така думка. Хто як відноситься сьогодні до Ісуса? Чи могли би ви відповісти на це питання? Хто як сьогодні відноситься до Ісуса? Ой, ви б згадали своє оточення і сказали би, ну, ці не приймають, ці вірять, ці не вірять і так далі. І ви б могли розповісти про те, що люди думають про Ісуса. Ті люди, яких ви знаєте, звичайно ж. Но Ісус задає їм наступне питання. І Він питає, а за кого ви мене вважаєте? І тут же питання стосується кожного з них, чи кожного з нас, якщо я спитаю, а ви за кого вважаєте Ісуса? Тобто вам треба вже прийняти якесь рішення, оцінити це все і прийняти якесь рішення, а хто він для вас? Вони його учні, вони йдуть за ним, він навчає їх, вони бачать всі ці дива, які він робить. І він питає, хто я взагалі для вас? Ким ви вважаєте мене? Чи я теж пророк для вас? Чи я просто людина, чи ще, може, хтось я для вас? І знаєте, людям треба було, його учням, проаналізувати, подумати і дати відповідь. Знаєте, і це важливо для кожного з нас питання. Ким Ісус є для тебе? Ким Він є для тебе? І чому Він для тебе є саме тим, ким ти вважаєш Він є? Хто тобі про це сказав? Чому ти так думаєш? І на, навколо Ісуса, ви знаєте, є багато думок і багато людей, вони сперечаються про Нього і говорять про Нього. Але важливо те, що ти думаєш про Нього. Тому що е, твоє розуміння, хто такий Ісус, буде направляти усе твоє життя. І за того, ким ти його визнаєш, буде залежати, що ти будеш робити у своєму житті. Якщо він для тебе один із пророків, який прийшов, то ти розумієш, що прийдуть і інші, що він е, е, лише частина чогось, і ти будеш відповідно до нього ставитися. Але тут ми бачимо, Петро сказав йому: Ти Христос. І знаєте, це слово Христос, ми звикли вже, Ісус Христос. Але Христос – це помазаник, чи Месія воно перекладається, помазаник. Це той, кого чекав Ізраїль. Це той, про кого було багато пророцтв, що Він прийде, Він відновить Ізраїля, Він прийде, Він візьме на себе гріхи людей. І багато-багато іншого було написано про Христа. Ви можете почитати це самі у пророках, у Мойсея, що вони казали про помазаника, який прийде від Бога, про Месію, про Христа. І ось, ось Петро, він визнає і каже: Ісус, я не вважаю тебе за когось з пророків, за одного з пророків. Я вважаю тебе, що ти той Христос, який мав прийти. І знаєте, в інших Євангеліях ми бачимо, що Ісус там відповідає йому, що це батько тобі відкрив і так далі. Ну тут в цьому Євангелії написано, що Він наказав їм нікому не казати про нього. Як нікому не казати? Я думав, що навпаки Ісус хоче всім розповісти про те, ким Він є. Але в той час, коли Він ще не був прославлений, Він казав ні, нікому про це не говори. Я думаю, він був радий, що вони зрозуміли, хто він є. Але він казав, нікому про це не кажи. Добре, що ви це розумієте. Тому що фарисеї шукали його вбити, тому що він ще не був прославлений. Тому, щоб е, зайвий раз нікого не дратувати, він про це нікому не казав. І ще інше, чому він нікому не казав і казав їм нікому не кажи. Тому що кожна людина, вона повинна особисто прийти до Господа і особисто вирішити для себе, ким для нього є Ісус. А на підставі чого я повинен це визначити? На підставі того, що Він робив. І в той час люди бачили, які були навколо нього, які розповідали про нього, що він робив. Але кожна людина самостійно повинна була прийняти рішення, ким він є. І він спитав, що люди думають, і йому учні відповіли, і спитав, що вони думають. І вони відповіли, ким він є для них. І сьогодні так само нам треба визначитись, ким для нас є Ісус. Через те, що ми можемо читати Євангелія, дізнаватися про те, що Він робив, через його учнів, які розповідали про це, через церкву, яка сьогодні є і свідчить про справи Христа, і ті справи, які вони роблять, ми можемо бачити в них Христа. Але нам треба визначитись кожному з нас особисто, хто для мене Ісус. Чи Він Христос, чи Він Господь, чи Він Спаситель, чи Він пророк, хто Він для мене? Тому що від цього буде залежати моє життя. Якщо я визнаю, що Він Христос, помазаник, який прийшов, тоді наступними моїми кроками буде прийти до Нього і попросити пробачення за свої гріхи, визнати свої провини і прийняти Його прощення, прийняти Його життя, прийняти Його спасіння.
Визначити, що Він для мене є Господом, і прийняти рішення слідувати за Ним і виконувати Його вчення. Це станеться, якщо я визнаю, що Він Христос. А якщо я скажу, Він пророк, тоді що я буду робити? Я буду слухати Його вчення, намагатися його зрозуміти, брати для себе якісь істини і жити по цим істинам. Так? Це теж добре, але це не принесе мене мені спасіння від пекла, тому що Він більше, ніж пророк. Він більше, ніж просто людина, яка прийшла в цей світ. Він прийшов з певною метою, і він очікує, очікує, що ми зрозуміємо це і приймемо це. І якщо ми подивимось тут на Петра, то ви знаєте, що Петро, він не, не прийшов і не зразу сказав: «О, Ісус, о, да ти Христос». Ні, ми бачимо шлях Петра. Спочатку його покликали його брати і сказали, брат, і сказав, ми знайшли Христа. І Петро прийшов, подивився, поспілкувався, і ми не бачимо ніде, щоб він сказав, так, я визнаю тебе за Христа. Потім ми бачимо, що він м- пішов ловити рибу, і Ісус попросив в нього човен, і він проповідував з човна, і потім сказав їм, закиньте сеті і, і наловіть риби, і вони наловили багато риби, і ми бачимо, що там Петро каже, о, ти Господь, ти Господь, тому що він побачив велике диво. Тобто ми бачимо, що він не зразу прийшов і сказав, що ти Христос. І тут ми бачимо вже, що він визнає його і каже, ти для мене Христос. Він не був для нього Христом з самого початку. Так само він і для нас може не бути Христом з самого початку. Але коли ви почули про Ісуса, дослідіть і дізнайтесь про це більше, щоби скласти особисту думку і вирішити, ким Він є для вас. Тому що це нормально, коли ви йдете цим шляхом і не просто вірите всьому, що вам кажуть. Ну, в цьому випадку можете повірити. <laughs> Але вам важливо самостійно прийти до цього і вирішити у своєму серці, чому він для вас Христос, на підставі чого ви робите такі висновки. Тому що якщо я просто вам про це скажу і ви повірите мені, це буде, звичайно, ваша віра, але віра не Христа, а віра мені, віра в те, що я вам сказав. Але коли ви самі зрозумієте, хто для вас Ісус і чому Він для вас Христос, тоді ви будете мати віру в Нього, і ніхто не зможе забрати у вас цю віру. Тому що люди інколи, вони замість того, щоб дослідити самостійно і побудувати свою віру у Христа, вони будують віру в інших людей, які їм про це розповідають, які їм про це навчають. І знаєте, ці люди, вони не, недосконалі. І якщо з цими людьми щось стається, і вони десь там е, спокушаються, грішать, то ці люди, які вірили їм, вони теж руйнують своє життя. Вони розчаровуються. Вони кажуть, о, якщо ця людина, якій я так вірив, так себе повела, то все, ніякого Бога нема. Ні, це неправильно. Тому що ви побудували свою віру не в Бога, а в цій людині. І ця людина, ну може вона спіткнулася, може вона впала, але може вона через якийсь час, вона е, зрозуміє це і вона відновить своє м, святе життя з Господом. Тому що у неї є віра в Бога, є особиста віра. Вона розуміє, хто такий Христос. Так, може вона підпала під якусь спокусу. Ну, написано, що праведники вони падають, але вони піднімаються. І Господь, Він пробачає нам наші провини, якщо ми приходимо до Нього. Але якщо ви побудували свою віру на житті іншої людини, вам не буде куди повернутися. Розумієте? Тому це важливо. І це питання сьогодні звучить для нас. А ви за кого мене вважаєте? Послухайте, уявіть собі, що Христос, що Ісус прийшов до вас і каже тобі, а за кого ти мене вважаєш? Хто я для тебе? Що ви йому відповісте? Що ви йому скажете? Хто він для вас? Якщо він Христос, скажіть йому, ти Христос, Син всемогутнього Бога. Добре, але подумайте для себе, може він вже не вимагає вас такої відповіді. Чому ви так думаєте? Тому що вам хтось про це сказав, чи тому що ви самі повірили Божому Слову і зрозуміли, що Він є тим Христом, про якого казали пророки, що Він саме той, який прийшов і здійснив все те, що про нього говорили, що Він саме той, який помер за мене на хресті і подарував мені вічне життя, Боже благословення, небеса свої, праведність свою. Алілуя! Тобто ви повинні відповісти собі сьогодні на це питання. Хто для вас Ісус? І я вірю, що ваша відповідь, вона буде правильною. Звичайно ж, Він Христос, Він помазаний, Він Син Божий, Він той, хто подарував нам життя і благословення. Алілуя! І нікому про це не кажіть. <laughs> Ні, я жартую. Звичайно ж, розповідайте про це іншим людям. Тому що сьогодні вже час, коли Він сказав нам, Він дав нам настанову, ідіть і розкажіть про мене усім народам, усім. Все ваше оточення повинно знати, що ви віруюча людина, що ви віруєте в Ісуса, який є для вас Христом, який єдиний шлях до всемогутнього Бога і до небес, який єдиний помер за людей і пробачив їхні провини.
Ви повинні про це сьогодні розповідати. І люди, вони почують вас, і вони повірять в Бога, тому що ви будете їм свідчити про нього. І потім вони побудують свою, свою особисту віру і зможуть дати собі відповідь на питання, хто для них Ісус. І це буде міцною основою для їхнього життя, як і повинно бути міцною основою для вашого життя. Алілуя! Давайте ми помолимось. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе. Дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов до нас і відкрився нас, за те, що Ти свідчив про себе через своїх учнів. І сьогодні ми можемо впевнено сказати, ну я буду казати за себе, я вдячний Тобі за те, що я знаю, що Ти, Ісус, є Христом, є помазанником, є Спасителем. Ти той, хто прийшов заради мене в цей світ, і Ти помер за мене, і Ти воскрес для мого виправдання. І я довіряю сьогодні Тобі, і я приймаю все те, що Ти зробив для мене. І я дякую Тобі за Твоє благословення, за прощення моїх гріхів, за Твою праведність, за те, що Ти подарував мені мир з всемогутнім Батьком. І що сьогодні я сміливо можу приходити до Тебе, мій дорогоцінний Господь. Слава Тобі і хвала. Амінь. Друзі, я благословляю вас. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби і немочі. Тож я наказую, всяка хвороба, неміч, біль, в ім'я Ісуса Христа іди геть. Будьте зцілені зараз в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословення в ваше життя, звільнення від усіх боргів, роботу для тих, хто її шукає, яка буде вам подобатися, з достойною оплатою, і де ви будете благословенням для інших людей. Пам'ятайте, що Бог любить тих людей, які навколо вас. Бог хоче, щоб вони отримали спасіння і вічне життя. Тож хай ваше серце буде наповнено сьогодні мудрістю і любов'ю. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України в ім'я Ісуса. Ми благословляємо наше військо, благословляємо керівництво країни, проголошуємо для них мудрість, сміливість, влучність і Божий захист в ім'я Ісуса Христа. Ми також проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони зазнають поразки, в них нічого не виходить, вони налякані в страху, тікають від нас в ім'я Ісуса Христа.
Дякуємо Тобі, Господь, за перемогу, мир та відновлення України. Дякуємо Тобі за нашу чудову країну, де ми можемо збиратися і вільно проповідувати Твоє Слово, Господь. Дякуємо Тобі за Твою благодать і проголошуємо Твоє благословення для всіх людей, які живуть в Україні. Допоможи кожній людині, яка сьогодні постраждала через цю війну. Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, друзі. Дякую за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно підбадьорює вас і допомагає вам змінюватися. Знов і знову прошу вас підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натисніть дзвоник, вподобайки, підписку, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Дякую вам за те, що ви допомагаєте нам розповсюджувати Благу звістку. І знаю, що якщо ви дивитесь в Фейсбуці, то перейти в YouTube воно трохи важко, але зробіть це, якщо ви не підписані, і ми будемо вам вдячні за це. І вірю, що Господь вас благословляє і діє у вашому житті. Добре, друзі, я бажаю вам сьогодні славного дня, наповненого Божим благословінням, і хай це питання має відповідь, хто для вас Ісус. З Господом і до зустрічі, друзі!